Вже називайте.
Так, Ліза, от скажи, будь ласка, ти от е, вперше дізналась про сухе голодування, чого саме в мене вирішила пройти марафон?
<clears throat> Е, Ну, взагалі, я в темі харчування вже давно, я вже теж перепробувала все, і це і вегетаріанство, і сироїдіння, а, і там що, що, що завгодно вже, да, і якісь там просто будь-які практики. От, і мені часто почали попадатися в Тіктоці відео про голодування. Я насправді не сильно знала, які там бувають види голодування, що воно там є із, на воді, що воно є там на якихось відварах, що є сухе голодування таке, я просто не знала взагалі диференціацію. От, але всі ресурси, які мені попадались, вони були російськомовні. Відповідно, з, ну, я хотіла потрапити на якісь курси, але я не хотіла би потрапляти курс на якийсь російськомовний, щоб мені ворог наш проводив ці курси. Тому я задалась такою метою знайти того в Україні, хто займається цим, цим, цим питанням. Ну і, власне, я просто отак от, отак от просто я ввела в інстаграмі голодування і знайшла вас. Я ще побачила, що ще й Рівне, думаю, я теж з Рівного, ну, взагалі супер, ідеально. От.